Розвивати фізичну культуру, виховувати патріотичну молодь і віддавати гідну шану героям. В Івано-Франківську військові, представники спортивних федерацій та громадських організацій підписали договір про співпрацю. Меморандум передбачає проведення змагань різного рівня у пам'ять про загиблих захисників. Крім того, спортсмени долучатимуться до реабілітації ветеранів, аби допомогти їм якнайшвидше відновити здоров'я.
Неодноразово проводимо різні змагання, і також з пані Дубровіною ми, ми ви проводите часто стрільби з луками з наших ветеранів, і це є приклад для наслідування наших е, діточок. І основна наша ціль проведення е, заходів пам'яті героїв — це є то, щоб наша молодь, діти знали і вшановували своїх героїв, щоб майбутнє України назавжди увіковічувало тих героїв.
Це є початком нашої великої роботи, яка, звичайно, вже зроблено багато, але ще дуже багато є в нас попереду. І багато є різних заходів, різних меморіальних турнірів, які ще треба зробити, які треба реалізувати. Для цього потрібна, звичайно, сила, наснага і, звичайно, підтримка один одного.